Ми знаходимося у Києві на Контрактовій площі, і саме звідси Микита Безмен починає свої екскурсії по історії стародавнього Києва. Сьогодні ми пройдемо шляхом його екскурсії і поспілкуємось з ним. У тебе є телеграм-канали, в яких ти ведеш історичний блог. Скажи, будь ласка, як ти знаходиш час для всього цього? Роботи, волонтерства і історичної своєї діяльності?
Відповідь на це питання доволі просте. Я закоханий в історію, тому я знаходжу для неї будь-який час. Вранці, вночі, на роботі, коли у мене буває перерва в школі і так далі. Ну, волонтерство – це покликання душі. Волонтерством я займаюся з 2016 року, як тільки прийшов навчатися в Горлівський інститут іноземних мов. Це вже життєва звичка, життєва традиція. По-іншому вже в мене жити не виходить. Тому я приходжу в Червоний Хрест, займаюся волонтерством, також в інших організаціях. По теперішній час, починаючи з 2017 року, в мене є своя громадська організація і дуже рідко, але все одно ми проводимо івенти з ГО «Наша гідність».
Ти був членом молодіжної ради. Чим ви займалися?
В молодіжній раді міста Бахмут ми вирішували різні питання, що стосувалися молодіжної політики. Допомагали міській владі як дорадчий орган і у реалізації різних суспільних і громадських проєктів. Зараз молодіжна рада міста Бахмут не працює, хоча теоретично цю діяльність можна було б відновити і займатися позитивними новаціями для молоді Бахмута, яка стала внутрішньо переміщеними особами.
Ти зараз стикаєшся з місцевим самоврядуванням?
Так, стикаюся, тому що я займаюся волонтерською діяльністю у Червоному Хресті. Я працював фахівцем з організаційного розвитку, і дуже часто мені приходилося стикатися з комунікацією з місцевою владою з приводу організації певних заходів і реалізації певних різних проєктів. Роботу місцевого самоврядування Бахмута я оцінюю, в принципі, на задовільно, тому що по Україні організована велика кількість хабів для бахмутян, де їм надають підтримку. Це продуктові набори, обігрівачі, теплі речі, ну і інші види підтримки. Місцеві адміністрації у приймаючих громадах, так званих громадах-шелтерах, теж стараються допомагати. Ну, до прикладу, Київ. Я звідусіль чую, що місцеві адміністрації допомагають, роздають там продуктові набори переселенцям, допомагають в оформленні довідок, документів.
В цілому система напрацьована, вона, звісно, що пережила певні моменти, де були якісь бюрократичні стики, але мені здається, що зараз переселенцям, надають допомогу на адекватному рівні. Коли тільки почалася війна, звісно, що я був у такому ж самому стані, як і тисячі і десятки тисяч інших людей з Донеччини. Це нерішучість, нерозуміння, що робити далі, страх перед майбутнім, якась, знаєте, була проблема розуміння тяжкої майбутньої долі. Не хотілося сприймати це психологічно, але треба було збирати речі, брати своїх рідних, які не хотіли виїжджати, і все-таки переміщатися до того моменту, коли наш рідний Бахмут вже буде звільнено. В мене є мрія повернутися в Бахмут, приймаючи до уваги ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день. Я вже не знаю, чи повернуся я туди гостем, чи повернуся знову на постійне проживання. Потрібно, щоб скінчилася війна, щоб було зрозуміло те, чи буде держава відбудовувати Бахмут, чи є в цьому якийсь принциповий сенс після тих руйнувань, які завдали росіяни нашому місту. Якщо конкретно до мене, то я готовий докладати всі можливі зусилля для відбудови міста. Я не знаю, що конкретно від мене буде потрібно, чи то навчати дітей історії в новому Бахмуті, чи то інші якісь моменти, які я можу зробити. Бажання в мене є, наснага є. Залишилося тільки дочекати, коли наші Збройні сили відновлять владу України в Бахмуті. Я став внутрішньо переміщеною особою на самому початку війни. І сказати, щоб я зустрів якесь вороже ставлення, я не можу. Я жив певний час в Івано-Франківську, певний час у Луцьку і тепер вже на постійному місці проживання в Києві. Ніде з цих громад я не зустрів ворожого ставлення. Ну, звісно, що були певні токсичні моменти від окремих людей, які дуже болісно пережили ті події, які сталися в нашій країні. Але не слід це сприймати за думку всієї громади. Я особисто зустрічав до себе цілком адекватне, нормальне, співчутливе ставлення у тих громадах-шелтерах, куди я прибував у якості внутрішньо переміщеної особи. Можливо, якась проблема конфліктів між різними верствами українців присутня.
Я вважаю, що вирішити її можна шляхом довгих і глибоких перетворень. Тому що, як казали видатні філософи, нація не робиться ні за один день, ні за 10 років і ні за 100 років. Тому нам ще потрібно пройти дуже довгий і великий шлях порозуміння, тому що навіть ми, сучасні українці, живемо в межах однієї суверенної незалежної держави, лише 30 років. Якщо говорити про сьогоднішній день, то я думаю, що повинна бути адекватна інформаційна кампанія від держави. Потрібно проводити фокус-групи толерантності у місцевих громадах між представниками ВПО і представниками місцевих громад. Можливо, якісь спільні заходи і так далі. Правильна робота засобів масової інформації і, перш за все, виховувати в людях адекватне ставлення один до одного.
Чи було у тебе бажання піти в політику?
Бажання піти в політику у мене було, і всі знають, що я балотувався на місцевих виборах у 2020 році, і я мав мету стати депутатом Бахмутської міської ради. І йшов я до цього шляху доволі великий термін, десь це 2 роки вже усвідомлено було після початку моєї громадської діяльності у 2016 році. Але так не склалося, і з цього я виніс певний урок, що мені поки рано і потрібно набратися певного досвіду у суспільній діяльності, в публічній політиці, да, для того, щоб переходити у державну політику. Тому через певний термін років, коли я буду вважати, що в мене достатньо вмінь і навичок, можливо, я повернусь у сферу політики.
Чи є у тебе якісь ідеї, як змінити систему політичну нашу, що треба зробити, щоб щось змінилося в кращу сторону?
Після війни нас чекає велика хвиля необхідних перетворень. Україна все більше і більше тяжіє до Європи, і нам потрібно засвоювати ті уроки, які Європа засвоїла до нас. Тому я думаю, що звідти можна почерпнути велику кількість тих ідей, які можна буде застосовувати і на рівні місцевої політики, і особисто певними вже депутатами. Тому особиста моя позиція в тому, що потрібно відноситися до політики відповідально, треба вносити певні корекції у законодавство для того, щоб воно було більш сприятливим як до того, щоб політики діяли, так і для того, щоб місцеве населення контролювало своїх політиків і не дозволяли їм переходити свої політичні повноваження. Я проводжу вже більше 2 років різні експерименти з веденням свого особистого історичного блогу, і можна сказати, що певні здобутки у мене є. Є перегляди, є люди, які дивляться, чекають моє відео. Звісно, що в плані творення контенту я хочу стати історичним блогером, який міг би доводити історію і об'єктивно, і зі своїми коментарями, тобто якусь свою точку зору бачення певних історичних процесів.
Ти будеш це поєднувати з роботою в школі?
Поки я ще не можу 100% дати вірне рішення, чи повністю я зможу реалізувати себе як історичний блогер, тому поки в мене в планах поєднувати викладацьку, волонтерську діяльність і ведення власного блогу.
Чи ти міркував про те, щоб стати викладачем в університеті?
Так, у мене були певні думки з приводу того, що я хочу поєднати своє життя з викладанням у вищому навчальному закладі. Я навіть вступив в аспірантуру, провчився один рік у своїй альма-матер в Горлівському інституті іноземних мов на здобуття наукового ступеня доктор філософії. За старим зразком це кандидат історичних наук. Але поки що мені здається, що питання мого наукового розвитку треба відкласти, ну, як мінімум, до закінчення війни. Питання з приводу того, чи хочу я викладати в університеті конкретно, так, можливо, хочу на часткову зайнятість, але мені цікаво і з дітьми, з підростаючим поколінням.
Що тебе вдохновляє на працю з дітьми?
Їхня активність, їхня патріотичність, їхня зарядженість. Сучасні діти, вони як яскраві зірочки, від яких хочеться заряджатися енергією.
А що тебе вражає останнім часом? Що тебе вразило в дітях?
Те, що діти одночасно і болісно, і одночасно дуже активно з громадянською позицією переживають ситуацію війни в Україні. Діти долучаються до різних волонтерських акцій, до зборів на дроні чи амуніцію для воїнів ЗСУ. Діти реально живуть тією ситуацією, яка зараз сталася з нашою країною. І вони, мені здається, навчилися жити нею в позитивному русі, допомагаючи своїй державі, допомагаючи захисникам, і вони завдяки цьому ростуть дійсно повноцінними громадянами своєї держави.